Ласкаво просимо до DHL Express, глобального лідера в логістиці, який пропонує широкий спектр індивідуальних рішень, з'єднуючи людей і покращуючи життя в більш ніж 220 країнах і територіях світу. Мене звати Гаррісон, і я буду робити презентацію від імені Миколи та Вадима. Презентація висвітлить вплив, який війна з Росією мала на українську логістику. Потім я надам коротку історію про DHL, асортимент наших послуг і те, як ці послуги продовжують з'єднувати Україну з рештою світу. Справжня глобальна служба. Початок війни в лютому 2022 року призвів до серйозних порушень в українській транспортній системі. Українські морські порти під постійними атаками, а аеропорти були закриті з першого дня війни згідно з річним індексом інфраструктури Європейської бізнес-асоціації. У 2024 році 53% підприємств повідомили про прямі збитки від бойових дій. Проте понад 40% вже відновили пошкоджені активи. Логістична галузь несе тягар нинішніх труднощів з необхідністю постійно підвищувати витрати, щоб залишатися на плаву. Дорожній транспорт наразі є одним із життєздатних засобів перевезення разом із залізничними вантажами. Однак в'їзд до країн ЄС та транзит через них іноді можуть бути проблематичними через періодичні блокади на кордонах, тривалі черги на кордоні та змінні вимоги до різних сертифікатів. Рекомендується, щоб експортери та імпортери консультувалися зі своїм логістичним постачальником щодо найновішої ситуації на кордоні і переконатися, що їхня документація відповідає митним вимогам країни призначення, а також країни, до якої в'їжджаєте в ЄС. Короткий опис того, чим ми займаємося. Партнерство з DHL є ключовим для забезпечення надійних і ефективних послуг доставки по всьому світу. Ми забираємо та доставляємо документи і посилки від дверей до дверей якомога швидше по всьому світу за розкладом експрес-мережі. Це допомагає полегшити світова торгівля, дозволяючи нашим клієнтам розширювати свій бізнес з і до будь-якої країни. Ми надаємо послуги всім типам клієнтів будь-якого розміру та в усіх галузях як B2B, так і B2C, з стратегічним акцентом на малих і середніх підприємствах. На наступному слайді я поясню основні концепції доставки, які лежать в основі DHL. DHL став піонером у сфері експрес-логістики в 1969 році з доставкою з чітко визначеним часом, яка досі є основою нашого бізнесу, доповнені рішеннями з чітко визначеним днем доставки, доставки в той же день та рядом додаткових послуг.
Ми дотримуємося обіцянки нашим клієнтам, працюючи на сучасній глобальній експрес-мережі на всіх континентах, з'єднуючи більше 500 аеропортів з флотом з 295 спеціалізованих літаків, які виконують понад 2300 рейсів щодня, разом із понад 6 тисяч щоденними автомобільними перевезеннями, ми забезпечуємо надійну та своєчасну доставку по всьому світу, тим самим допомагаючи нашим клієнтам розвивати свій бізнес на міжнародному рівні. На наступному слайді я викладу логістичну інфраструктуру, в якій працює DHL в Україні. Відділ DHL Express в Україні відіграє важливу роль у з'єднанні тисяч наших клієнтів з рештою світу. Наша місцева мережа охоплює всі регіони України, за винятком тимчасово окупованих. Коли війна почалася в лютому 2022 року, рейси були скасовані з моментальним ефектом, тож нам довелося шукати альтернативи і відновити нашу діяльність з щоденними перевезеннями, як вхідними, так і вихідними, з двох воріт у Києві та Львові, щоб з'єднатися з нашою глобальною мережею через хаби в Катовицях та Варшаві. Це допомогло нашим клієнтам не лише вижити, але й створити нові можливості для експорту та імпорту для них і їхніх партнерів за кордоном. Доставка DHL Express стала важливим елементом у ланцюзі постачання для багатьох бізнесів, сприяючи сталому розвитку та економічним відносинам, а також допомагаючи їм витримувати виклики війни. Наш акцент на безперервному вдосконаленні дозволяє нам покращувати досвід наших клієнтів у нинішньому, дуже складному середовищі. На наступному слайді я розповім про деякі додаткові послуги, які ми пропонуємо нашим клієнтам. DHL Express має потужні операційні можливості, які в поєднанні з нашими глобальними масштабами та місцевою експертизою пропонують вам сервіс найвищого класу. Широкі регуляторні знання нашої команди експертів означають, що ви співпрацюєте з лідером ринку. У нас є глобальна митна мережа, яка сприяє переміщенню товарів, незалежно від того, де ви торгуєте. Митні послуги надаються по всьому світу. Це ґрунтується на місцевих знаннях та глобальних стандартах, з кодексами поведінки по всій мережі, які забезпечують узгодженість у нашій роботі та відповідність торговим діяльностям. Усе це сприяє успіху наших клієнтів на глобальному рівні. На наступному слайді я поясню, чому знання місцевих ринків є таким важливим для безперешкодної доставки ваших товарів. Знання.
місцевого ринку. Це надзвичайно важливо для забезпечення безперебійного транспортування ваших цінних вантажів. Правильна документація, наприклад, комерційні рахунки фактури, накладні, сертифікати походження тощо, є ключем до безперешкодного митного оформлення ваших товарів, що може передбачати сплату імпортних мит і податків. В залежності від вартості вантажу, товару та типу ввезення, процес митного оформлення також може відрізнятися. Обов'язково ретельно досліджуйте усі митні правила для країни, з якої ви експортуєте, а також для країни імпорту. Це дослідження також має включати будь-які спеціальні дозволи, ліцензії або сертифікати, на які вам може знадобитися подати заявку. Наша команда сертифікованих міжнародних спеціалістів буде рада допомогти вам і надати більше деталей з цього питання. На наступному слайді я зроблю кілька зауважень щодо вантажів, які ми не можемо і не приймаємо. Кожна країна має специфічні митні правила та регуляції для імпорту та експорту, щоб контролювати товари, які перетинають її кордони, включаючи список обмежених і заборонених товарів. Невиконання таких правил може призвести до затримки, штрафу або конфіскації вашого вантажу. Також слід зазначити, що після повного розгляду нашими операційними, юридичними та ризиковими командами деякі товари та вантажі не дозволені для відправки через DHL за жодних обставин. Список товарів, заборонених для транспортування, зазвичай включає тварин, небезпечні або легкозаймисті матеріали, наркотики, підроблені товари тощо. Будь ласка, не соромтеся звертатися до нас, якщо у вас є будь-які питання або вам потрібна додаткова інформація з цього приводу. Ефективний ланцюг постачання є необхідним для підтримки конкурентоспроможності на міжнародних ринках. Співпрацюючи з DHL як вашим експрес-логістичним постачальником, ви можете підвищити операційну ефективність і покращити свою реакцію на ринку. Цей стратегічний підхід ставить ваш бізнес у вигідне становище для використання можливостей міжнародного зростання. DHL заснувала міжнародний експрес-бізнес, використовуючи власну логістичну мережу. Наша репутація базується на тому, що вимагають ваші клієнти – швидкості. Це дає вам конкурентну перевагу, якої немає ні в кого. Партнерство з DHL є ключовим для забезпечення надійних і ефективних послуг доставки по всьому світу. Використовуючи глобальне охоплення та експертизу DHL, ви можете запропонувати своєчасну доставку та високий рівень обслуговування вашим міжнародним клієнтам.
Ця співпраця підкреслює цінність партнерства для підвищення операційної ефективності та гнучкості, що дозволяє вам зосередитися на основних бізнес-активностях, поки логістичні виклики професійно вирішуються. Наше ім'я визнане та поважане у всьому світі, що означає, що ми також є надійним послом для вашого бренду. Ви також можете зробити свій бізнес глобальною історією успіху. Ми будемо раді поділитися більше інформацією та практичними порадами. Допомагаємо вашому бізнесу ширитися на нові міжнародні ринки. Будь ласка, зв'яжіться з нами і розпочніть свою глобальну подорож. Чекаємо на ваші новини.